Мої вітання, шановні телеглядачі. Сьогодні ми разом розберемося в головних подіях дня. Підготували для вас цікаві сюжети та історії, які варто знати кожному. Нову систему паркування за європейськими стандартами формують у Вінниці. Вже третій рік поспіль у Вінниці о 9:00 вшановують пам'ять полеглих під час Великої війни. Перевірили на безбар'єрність Вінницьку обласну дитячу клінічну лікарню. Кількість автомобілів у Вінниці постійно зростає. І разом з цим кількість проблем із паркуванням. Хаотично перепарковані машини ускладнюють рух транспорту, створюють затори та незручності для пішоходів. Щоб вирішити ситуацію, у місті розпочали опитування мешканців щодо упорядкування паркувального простору. У планах впровадження європейських стандартів зонування, обмеження часу стоянки, різні тарифи та цифрові сервіси для оплати. Вінничани можуть долучитися до формування нової системи, аби міські вулиці стали безпечнішими, комфортнішими і зручнішими для всіх учасників руху. Більше про облаштування комфортної та правильної зони паркування на різних ділянках міста розповість Максим Кравчук, головний експерт з просторового планування Агенції просторового розвитку Вінницької міської ради. Мої вітання.
Вітаю.
Які, власне, першочергові зміни планують у системі паркування Вінниці і чи стосуватимуться вони лише центру, чи також інших районів?
Наразі першочергово розглядається саме центр міста Вінниці як одна із найбільш проблемних ділянок з точки зору паркування. Але також свого часу ми розглядали і район Замостя, зокрема проспект Коцюбинського і територію біля залізничного вокзалу. Але на сьогоднішній день найбільш такою актуальною ділянкою є саме центральна частина міста.
Як впровадження сучасної системи керування паркуванням допоможе розвантажити дороги і, можливо, покращити рух громадського транспорту?
Ну, в першу чергу слід зазначити, що саме система платного паркування, вона націлена на те, щоб забезпечити справедливий перерозподіл паркувальних місць. Тобто, якщо ми бачимо, що в центральній частині міста є перевантаженість припаркованими машинами вулиць, ми розуміємо, що є дефіцит паркувальних місць, і в таких умовах система платного паркування дозволяє справедливо перерозподілити ці місця. Тобто тариф в ідеалі повинен бути сформований таким чином, щоб забезпечувати приблизно 15% вільних паркувальних місць. Тобто ця система, вона направлена на те, щоб дати можливість тим, кому дійсно потрібно, наприклад, протягом дня запаркуватися на одну годину, мати таке вільне місце, а не така ситуація, яка виникає, коли, наприклад, хтось приїжджає вранці на роботу і на весь день займає паркувальне місце в центрі, не сплачуючи за це коштів. Тобто, ще раз повторюємося, це система справедливого перерозподілу. Вона опосередковано також може впливати на завантаженість доріг, тому що якщо хтось із водіїв шукає місце, де припаркуватися, і їздить колами по вулицях і не знаходить це місце, звичайно, що він створює додаткове навантаження. Але якщо говорити про те, щоб звільнити центр міста взагалі від машин чи зменшити кількість трафіку в центральній частині міста, то це потрібно комбінувати із такими заходами, як якісь європейські практики про обмеження кількості паркувальних місць в центральній частині міста, тобто не тільки система платного паркування, але також і підхід до того, щоб адекватно створювати певну кількість паркувального простору на вулицях.
І ще таке питання, чи планується створення нових паркомісць і як при цьому зберегти ось цей баланс між інтересами водіїв, пішоходів і велосипедистів?
Ну, в першу чергу, якщо говорити про створення додаткових паркомісць, то потрібно розглядати ділянки не безпосередньо в центрі міста, а по периметру центру. І такі ділянки можуть бути: це територія навпроти залізничного вокзалу, це територія біля книжки, це територія на перехресті вулиць Магістратська і Театральна. На цих ділянках вже були певні пропозиції щодо розміщення багаторівневих паркінгів. Але, звичайно, що економічна доцільність інвесторам вкладати кошти в багаторівневі паркінги з'являється тільки після того, коли вже працює загальноміська система платного паркування на вулицях. Тоді з'являється якась економічна доцільність конкурувати з такими паркувальними місцями. Якщо у нас є безкоштовні паркомісця, то звичайно, що інвесторам недоцільно вкладати кошти в будівництво багаторівневих паркінгів.
Ось на вашу думку, яку роль у формуванні нової паркувальної політики відіграє опитування ось мешканців, про які ми вже говорили, і як їхня думка буде врахована в реальних рішеннях?
Вочевидь, питання платного паркування, воно є доволі таким чутливим і, звичайно, що може виникати багато розмов з приводу того, що мешканці це не підтримують. Але за тими даними, які ми маємо з якихось певних попередніх соціологічних опитувань, то ми розуміємо, що серед мешканців в цілому, і що більш важливо, серед водіїв, зокрема, є розуміння і підтримка, власне, ідеї платного паркування. Ну, вочевидь, водії теж розуміють, що коли у вас немає взагалі вільного простору і ви не можете його навіть за гроші отримати, то це не зовсім зручна і справедлива система. Тому, власне кажучи, проведення опитування, воно підтверджує те, що є ця підтримка і знімає ось ці моменти, коли хтось намагається спекулювати на тему того, що мешканці проти, а от хтось хоче запровадити і збирати гроші за паркуванням.
Дякуємо вам, що доєднались до нашого етеру, і на все добре.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадаю, Максим Кравчук, головний експерт з просторового планування Агенції просторового розвитку Вінницької міської ради, був з нами на зв'язку.
Щоранку о 9-й Вінниця зупиняється, аби вшанувати пам'ять полеглих під час Великої війни. Активісти та поліцейські перекривають головні магістралі міста, вкотре закликаючи містян долучитися до хвилини мовчання та вшанувати пам'ять загиблих героїв та мирних жителів. Зупиняється громадський транспорт та пішоходи. Водії виходять із авто. Місто мовчить рівно 60 секунд. Поліція перекриває головні вулиці міста. Хвилина мовчання для Вінницької громади вже стала традицією від початку війни.
Вся Україна загальнонаціональною хвилиною мовчання вшановує пам'ять загиблих під час російської агресії.
Вінниця – перше місто в Україні, де започаткували хвилину мовчання. О 9:00 місто зупиняється, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв. Хвилину мовчання вже прийняли й інші українські міста. Щоранку на вулиці Соборна виходять активісти департаменту ветеранської політики і проводять акцію пам'яті. За їхніми словами, люди стали частіше дотримуватися хвилини мовчання.
Ми бачимо дуже гарну позитивну динаміку, бо коли ми почали тільки це робити, не було такої активності. Наразі так, ми бачимо і, мабуть, бачить вся Вінниця, всі зупиняються, всі розуміють, що відбувається.
Є й ті, хто нехтує хвилиною мовчання, чи то через поспіх на роботу, чи через те, що не почули сигнал сирени. Чому ви не одразу зупинились на хвилині мовчання?
А я не услышал просто, у меня со слухом.
Я не прослушала.
Щоб привернути увагу до вшанування пам'яті, знаходяться і відчайдухи, які роблять це всупереч закону, хоч і з іграшковим пістолетом в руках. Все ж більшість вінничан зупиняються, відходять від буденних справ і на мить замовкають, вшановуючи пам'ять героїв.
Це як дань нашим військовим, як, ну, це повага, це те, що ми признаємо, що вони дійсно заслуговують цього.
Ми маємо віддавати шану тим, хто своє життя поклав за незалежність нашої держави.
Це взагалі не культурно, це не пошана, тому я вважаю, що їм потрібно зупинятися. Навіть якщо вони поспішають, це поважна причина запізнитися.
На основі досвіду Вінниці організація «Вшануй» створила гайд для інших громад, аби вся країна о 9 ранку вшанувала тих, кого вбила російська армія.
Ситуація протягом 25-го року суттєво покращилась порівняно з тим, як ми починали тільки нашу роботу осередком.
Звичайно, більшість вінничан свідомо вже зупиняється і не потрібно навіть залучення там патрульної поліції, наприклад, для зупинки руху дорожнього.
Волонтери двічі на тиждень проводять акції в хвилину мовчання, нагадуючи про її важливість. Іноді акції персоналізують, присвячуючи їх до дня народження загиблих оборонців.
Ми закликаємо будь-кого в оці 60 секунд згадати людей, яких ми знали, рідних, друзів, близьких, знайомих чи навіть просто незнайомців, людей, які нам просто стали відомі вже під час повномасштабного вторгнення, аби наповнити цю хвилину якраз пам'яттю про наших полеглих героїв.
Вінницька громада одна з перших, де хвилину мовчання впровадили в громадському транспорті. Водії повідомляють пасажирів на хвилину піднятися та вшанувати пам'ять.
Це стосується і самих водіїв, які, зупиняючи громадський транспорт, повідомляють про причину зупинки громадського транспорту, встають безпосередньо разом з пасажирами, вшановлюють пам'ять загиблих. І так як наша ініціатива була перша в Україні, то, власне, разом з організацією «Вшануй» ними була розроблена така пам'ятка, власне, для прикладу для інших міст, які дії, власне, необхідно зробити, щоб реалізувати це.
А ми закликаємо щодня зупинитися на мить і вшанувати тих, хто віддав життя за нашу свободу. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. Мікро, малі та середні фермери Вінниччини мають можливість залучити пільгові кредити для розвитку господарств. Обласна влада пропонує фінансову підтримку агровиробникам для розвитку тваринництва та переробних підприємств. Програма передбачає видачу пільгових кредитів до 500 тисяч гривень під 6% річних терміном до 3 років. Отримані кошти можна використати, зокрема, для купівлі тварин, обладнання для ферм або техніки для переробки сільськогосподарської продукції.
Діє програма по підтримці особистих селянських фермерських господарств, кооперативного руху на селі та дорадництві. Термін дії цієї програми з 2021 по 2025 рік. В рамках реалізації цієї програми передбачено пільгове кредитування для малих і середніх агровиробників у вигляді пільгових кредитів. Пільгові кредити – це, розуміється, в плані кредит до 500 тисяч гривень, термін до 3 років і під 6% річних. Кредити можуть отримати агровиробники, які займаються безпосередньо тваринництвом, переробкою рослинницької та тваринницької продукції, Агровиробники, які займаються вирощуванням плодоовочевої продукції.
У Вінницькій обласній дитячій клінічній лікарні провели моніторинг умов доступності для населення. Перевірку здійснили представники Вінницької обласної військової адміністрації в межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Під час візиту посадовці оцінили стан облаштування доступного входу та пандуса у відділенні екстреної медичної допомоги.
Доступність медичних послуг і створення безбар'єрного простору для всіх пацієнтів та відвідувачів. Саме за такими принципами працює Вінницька обласна дитяча клінічна лікарня. Заклад поступово оновлює свою інфраструктуру, роблячи її зручною для кожного, незалежно від віку чи фізичних можливостей. У межах реалізації національної стратегії зі створення безбар'єрного простору у лікарні провели моніторинг умов доступності.
В рамках ініціативи першої леді України пані Олени Зеленської з моніторингу стану безбар'єрності різних закладів різних форм власності проводимо наш черговий моніторинговий візит. Сьогодні відвідали обласну дитячу лікарню. Заклад не новий, заклад, основні приміщення якого будувалися в 80-х роках. І на той час, зрозуміло, як такі вимоги по безбар'єрності були зовсім іншими, але за цей час завдяки активності керівництва лікарні вдалося багато зробити заходів забезпечення безбар'єрності. Звісно, ті добудови, які відбувалися протягом останнього часу, зокрема, приймальне відділення і вхідна група, і зона для прийому карет швидкої допомоги вже будувалися з врахуванням принципів доступності, але і в інших частинах лікарні багато зроблено.
У дитячій лікарні створено комфортні умови для лікування маленьких пацієнтів із рідкісними захворюваннями. За підтримки міжнародних партнерів тут облаштовано дві спеціальні палати для дітей, які мають спадкове захворювання – муковісцидоз. У палатах передбачено інклюзивний санвузол із усім необхідним обладнанням, щоб і діти, і їхні батьки почувалися максимально зручно під час перебування у лікарні.
Завдяки ініціативі першої леді України Олени Зеленської, завдяки підтримці місцевої влади, наш заклад приділяє цьому питанню велику увагу і за останній час вдалося покращити питання безбар'єрності і доступності до медичних послуг. Це не тільки поєднання всіх корпусів нашої лікарні переходами між собою і ліфтами, облаштування пандусів, під'їздів до усіх критично важливих наших об'єктів травматологічного пункту, відділення екстреної медичної допомоги, центрального входу, поліклінічного відділення. Це також переміщення і побут всередині самої лікарні, інформаційні дошки, обяви, де пацієнт може отримати повну інформацію стосовно перебування в стінах закладу, стосовно лікування, що воно безоплатне.
За сучасними нормами інклюзивності обладнали вхідну групу до консультативної поліклініки. Зручний пандус дозволяє безперешкодно потрапити всередину як людям на кріслах колісних, так і батькам із дитячими візочками. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Молодіжний простір «Квадратура» відкрили у Літині. Це 25-й центр для активної молоді Вінниччини, де хлопці та дівчата зможуть обмінюватися досвідом, волонтерити, знайомитись з однодумцями, брати участь у культурних і освітніх заходах та розвивати молодіжну політику своєї громади.
Новий молодіжний простір «Квадратура» у Літині став місцем, де молодь може проявляти себе та реалізовувати власні ідеї. Тут проводитимуть творчі вечори, кінопокази, зустрічі з ветеранами, а також працюватимуть книжковий і розмовний клуби. Молодь каже, такого простору в громаді дуже не вистачало.
Я хотіла, щоб був простір, тому що у нас такий невеликий город, мало куди можна піти, і це дуже круто. В Літині так багато творчих дітей, дуже можна з друзями пограти настольні ігри, це дуже класно, я таке дуже люблю, інтелектуальні теж ігри. Весело, класно провести час.
Простір облаштували на базі селищної ради. Він стане центром активної молоді та водночас безпечним укриттям. Ідея створення належить самій молоді, яка зверталася до селищної влади з пропозицією відкрити креативне місце для спілкування і розвитку.
Молодь багато років виходила з ініціативою щодо місця, де вони могли збиратися, де могли вони вирішувати спільні питання. Із проведення адміністративної реформи, коли частина будівель перейшла в комунальну власність уже новоствореної територіальної громади, у нас така можливість з'явилася, і тому наші бажання нашої молоді і бажання молодіжного центру «Квадрат» наші збіглися.
До облаштування простору долучилася громада. Селищна рада виділила близько півмільйона гривень на ремонт. Ще 250 тисяч молодіжний центр отримав завдяки гранту. Літинська громада також взяла участь у проєкті «Віднова UA», де молодь з різних областей допомагала створювати простір. Тепер програма «Квадратура» реалізована, і місцеві вже можуть користуватися можливостями нового простору.
Написана грантова заявка була саме працівниками молодіжного центру «Квадрат» і громадської організації Асоціація резидентів «Квадрат». Молодь Літинщини надихнулася нашим тижнем молоді, коли ми робили тиждень молоді, тому відкриття у них буде 4 дні. У них буде 2 арт-терапії, це буде малювання, також розпис печива, соціальне підприємництво, як вести соціальні мережі. Тобто сьогодні активності всі, які будуть надихати їх надалі працювати і правильно працювати в молодіжному просторі.
Молодіжна команда вже має плани розвитку. Організатори прагнуть, аби «Квадратура» стала платформою, де кожен може знайти підтримку, порадника і однодумців.
Найперше, це освітньо-культурно розвиваюча платформа, щоб кожен знайшов себе, щоб кожен реалізувався і кожен міг попросити йому допомогти. І ми з радістю якби допоможемо і якби вкажемо шлях, наставництво, просто підтримка. Також ветеранський напрямок ми розглядаємо, тому що якщо ми говоримо про молодь, да, то це до 35 років.
Літинська громада стала 25-ю на Вінниччині, де запрацював молодіжний простір.
Це Ще тільки початок і завдання, щоб в кожній громаді молодь мала місце, де зможе проводити час для свого розвитку, використовувати можливості спілкування і знайомства з іншими.
У планах облаштування окремого входу, аби зробити простір доступним для людей з інвалідністю. Яна Колодинська, телеканал Вінниччина.
А це були, власне, всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Нагадаю, щодня о 9:00 місто зупиняється на хвилину, щоб згадати тих, хто віддав своє життя за мир і спокій. Не забуваємо про наших героїв. До зустрічі у наступному випуску новин.